Всім вітанечко, всім привіт! Ви мене питаєтеся, друзі, що це за підсвітка броні, як її включити, що це за мод і так далі. Е, сьогодні ми відповімо на питання, як включити, як зробити підсвітку кольорову броні, щоб ви могли легше вицілювати супротивників. Ну і, звісно ж, я вам покажу в бою. Я зіграв один бій на М'єльці, і там було два фрагменти, які ми показали, як саме показується пробиття броні і підсвітка її. Тож, перше, як включити? Це не мод, друзі, це є вже закладено в гру. Це є ігровий мод, можна так сказати. Заходьте в налаштування. Спочатку я зроблю простий стандартний режим. Ви заходите в приціл і підсвітка броні, друзі. Вмикаєте на початок бою, тут робите роздільна підсвітка високо, уся броня і суцільна берете. Бачите, бо тут таке собі, знаєте, суцільно берете, щоб краще бачити. Прозорість навіть не чіпайте, щоб у вас було добре, чітко видно це все. І ви робите застосувати це все, так, і їдете в бій. У мене в бою е, буде підсвічуватися жовтим кольором, е, тому що я використовую режим кольорної сліпоти. Бачите, якщо я зроблю так, це є жовтий колір, е, рожевий це є п'ятдесят на п'ятдесят пробив, фіолетовий це взагалі не пробив. А у вас навпаки має бути зелений це сто відсотків пробиття, жовтий це п'ятдесят на п'ятдесят, червоний це не проб-, не бр-, не пробито. Тож зараз ми будемо під'їжджати до е, ВКшки сто один П, і ви побачите впритик, так як виглядає ця підсвітка. Під'їжджаєте, в мене це жовтим, це означає сто відсотків пробиття. І ми пробили ВКшечку сто нуль один П, ще й взірвали йому БКшечку. Ну і другий, е, друга така ситуація була в нас, це було у нас з пантеркою, я трошки перемотаю. Ось де я під'їжджаю до пантерки, дивлюся я на неї, підсвічується броня жовтим, у вас буде зеленим підсвічуватися, і я його вбиваю. Тож, ось такий є лайфхак, друзі, використовуйте це, навіть якщо ви не знаєте, як пробити того чи іншого танку, ця підсвітка броні скаже вам, як це робити. От реально, скаже вам, як це робити. Ну і результат бою зараз вам покажу. Ми взяли другу позначку на мільчику, основний калібр, підтримочку, чотири дев'ятсот ми настріляли. Тож, використовуйте кольорову підсвітку броні, друзі, і е, реально, навіть я, який десять одинадцять років в танках, деколи не знаю, як пробити ту чи іншу машину, а з цим модиком, можна так сказати, ігровим, ігровою фічею, так, це вже закладено в грі, ми легше зможемо пробивати танки. Тож не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку і використовуйте кольорову підсвітку броні. Всім чао, всім бувайте!